Слово Veritas на ранок 29 квітня. Сьогодні Господь говорить до нас: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Це запрошення «Прийдіть до мене» звучить впродовж цілого мого життя. Його ми можемо знайти неодноразово в Святому Письмі. Господь говорить нам: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Господь запрошує мене постійно. Ми, люди, схильні відкладати наше спасіння на пізніше. Спочатку я не йду до Бога, тому що я занадто юний, пізніше молодий, будую свою кар'єру, сім'ю, заводжу дітей. Пізніше я ходжу на роботу і не маю часу ще прийти. Прийду, коли буду в старшому віці, а пізніше мені не дозволяє здоров'я. Господь шукає кожного з нас, шукає, щоб запропонувати спасіння, адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Не відкладаймо нашого спасіння на пізніше.